Якщо ви плиточник, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Ви отримаєте деяку технічну інформацію, яку ніде ніхто вам не розповість. Зараз деякі нюанси по експлуатації віброприсосок. Коли ви купляєте віброприсоску, треба думати, а скільки ж буде служити резина. Тому, купуючи віброприсоску, і не можна працювати, і утрамбовувати, і чухати по самій поверхні плити. Бо поверхня плитки буває жорстка, і ця поверхня е, стирається. Звісно, можна купляти е, поверхні ціліком, міняти. Але не всі виробники постачають такі поверхні. Постачає тільки топ-Вей 11, топлей 10, та і сенді. Вона підходить і на сенді. Тому бережіть оцю поверхню. У торгової марки Bihai є спеціальні ось такі е, скапролона е, поверхні, в яких можна ставити і працювати е, при, для того, щоб вигнати повітря або утрамбувати поверхню. А можете звернутися до мене, купити ось таку просто універсальну площадку, до якої просто можна присмоктатися, і вже нею. Е, Юзати по плитці. Це рішення збереже вашу резину. І нагадую вам, що ці присоски вони не створені для переносу плитки. Вони створені для того, щоб заглиблити, подвинути, утрамбувати поверхню, вигнати повітря для такої мети, для переносу, я їх тестував, вони не створені. Звертайтесь до мене, я надам детальну інформацію, підскажу відео, де є ця інформація. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!